Вітаємо! Сьогодні будемо розмовляти про серце з відомим військовим хірургом, лікарем, кардіохірургом, керівником українсько-польського центру серця «Львів» паном Дмитром Бешлеєм, майором. Все правильно я назвав? Все правильно.
Абсолютно вірно.
Ну, а так, щоб зрозуміти не лише тим, хто вас дуже добре знає, особливо в ролі пацієнтів, але й тим, хто так з інформаційного простору, як зараз бюджет вашого часу розподілений? Ви і мобілізований військовий хірург, і цивільний хірург, і в центрі працюєте. За яким таким бюджетом або графіком?
Офіційно я є мобілізований військовий хірург в клініці гнійної хірургії, відділенні гнійної хірургії клініки ушкоджень військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Ось туди я був переведений навесні двадцять четвертого року з шістдесят шостого військово-мобільного госпіталю, куди був мобілізований. Ось, завдяки керівництву, я є офіційно кардіохірургом, я маю можливість оперувати в лікарні Львівської обласній клінічній лікарні складних пацієнтів. І, звичайно, керівництво Львівської обласної клінічної лікарні, де я працював до двадцять другого року, не проти. Ось, тому я маю чергування в військово-медичному клінічному центрі, виконую там клінічну роботу, але також оперуємо цивільних пацієнтів важких і військових пацієнтів з серцевою патологією Львівської обласній клінічній лікарні. До Україно-польського центру серця я до двадцять другого року працював директором. Я є також одним з співзасновників Україно-польського центру серця Львів. Відповідно, за час мобілізації і перебування два з половиною років на Сході, то я курував роботу центру дистанційно, бо станом на сьогодні там працює тридцять п'ять людей, і за час повномасштабного вторгнення ми не втратили жодного робочого місця. Всі люди далі працюють, а це важливо, як на мене, як на військовий час. І ми робимо там втручання, які часами неможливо зробити у зв'язку зі своєю складністю і за, і залученням певних технологій ендоваскулярних. То також виконую втручання в Україно-польському центрі серця Львів, який є прикладом приватно-державного партнерства між е, приватним інвестором і е, державною лікарнею комунальної власності, станом на сьогодні, яка є на сьогодні Львівською обласною клінічною лікарнею.
То єдине, що ви втратили за час мобілізації, це викладацьку діяльність в Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Так? На це часу вже просто
Ну і це неможливо поєднувати, бо два з половиною роки я був на Сході, відповідно, ми працювали лише як військові хірурги. А зараз то маємо можливість трохи і е, підняти свій фах, в якому працювали і до цього, е, в серцево-судинній хірургії.
два з половиною роки на Сході. Це постійно там ваше чи відрядження перебування?
За два з половиною роки ми були вдома у відпустках сумарно шість тижнів.
Українсько-польський центр серця Львів. Цікаво довідатися його історію створення.
Ваша в цьому ініціатива і яка за ініціатива допомога польських колег?
Це була виключно ініціатива українських кардіохірургів Віталія Георгійовича Варчука, нашого завідувача відділення, доктора Андрія Володимировича Ратича, який був, певно, одним з рушійної сили, яка рухала цю ідею, і моя як реалізатора у цьому всьому. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Львівська обласна клінічна лікарня не мала стаціонарного ангіографа. Ангіограф – це є важливий прилад, який дає можливість обстежувати судини серця і судини організму взагалі. Тобто в людини вводиться контраст і записується рентгенівський фільм, щоб подивитися, як кровопостачається певний той чи інший орган, а найважливіше серце, поміряти внутрішній діаметр судин серця, чи є звуження, чи немає, і як кров тече по судинам серця. Ми, як лікарі-кардіохірурги, які напряму залежні від такого обстеження, ми не мали можливості в державній лікарні отримувати цю якісну діагностичну допомогу, тому що не було стаціонарного ангіографа, був лише мобільний. Відповідно, ми були ініціаторами для того, щоб таке важливе, важке обладнання залучити до нашої лікарні. Саме завдяки Андрію Володимировичу Ратичу, Віталію Георгійовичу Варчуку ми знайшли інвесторів, які виявилися також польські лікарі-кардіологи, які є е, співзвучні з нами в лікуванні даної патології. І ініціатором був професор Даріуш Дудик, який, власне, на той час е, був е, президентом Європейської асоціації інтервенційних кардіологів і е, професором Ягеллонського університету. Вони приїхали до нас і погодилися бути інвесторами, з приводу чого і е, повстав Україно-Польський центр серця Львів. І тоді вперше у Львові, вперше у Львові був імплантований томограф в Львівську обласну клінічну лікарню, який почав працювати цілодобово, двадцять чотири години на сім, то дві тисячі вісімнадцятий рік, кінець дві тисячі вісімнадцятого, початок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді на той час лікарня швидкої допомоги виконувала комп'ютерні томографії з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Ми перші, котрі почали працювати цілодобово, і це була допомога при інсультах, вкрай важливо, тому що діагностувати пацієнта з інсультом можна було цілодобово. І з дві тисячі двадцятого року ми інсталювали стаціонарний ангіограф, і у Львівській обласній клінічній лікарні почала надаватися більш якісніша діагностична і лікувальна ендоваскулярна допомога. А вже в дві тисячі двадцять першому році вже був інстальований також і державний ангіограф. І це дало можливість поєднання таких е, речей, як розвиток приватно-державного партнерства, е, впровадження таких технологій, як внутрішньосудинний ультразвук, е, який так направду був виконаний вперше в нашій лікарні завдяки цьому. Методика еф еф ар – це вимірювання е, тиску перед стенозом, перед звуженням і після звуження в коронарних артеріях, що дає можливість точно діагностувати, чи цей стеноз, чи це звуження в судині серця є важливе, чи ні, чи його потрібно розширяти, чи потрібно лише лікувати консервативно. У нас запроваджена методика внутрішньосудинної літотрипсії, і це є ті технології, які дають можливість надавати якісну допомогу нашим пацієнтам і впроваджені, певно, вперше на заході України завдяки Україно-польському центру серця «Львів» і приватно-державного партнерства з обласною клінічною лікарнею.
А ви колись проходили стажування в Ягеллонському університеті в Кракові? Ні?
Ні, я був там, був на конференціях, а я проходив стажування в Сілезькому центрі хворіб серця в Забже і також в Німеччині буквально десять днів Лейпциг Харт Центрум. Це теж дуже потужний центр в Лейпцигу.
Краківський професор медицини Даріуш Дудик дуже відомий в Польщі. Ви підтримуєте з ним професійні зв'язки?
Так. Так. Так, більше того, спільно з професором Даріушем Дудиком, вперше у Львові, спільно з професором Даріушем Дудиком, доктором Романом Вайдилою і мною було виконано втручання транскатетерної імплантації аортального клапана, тобто імплантація аортального клапана через стегнову артерію. Вперше це було виконано у Львові дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року за участю професора Даріуша Дудика.
Українсько-польський центр серця Львів, він надає, ну, якщо так грубо сказати, всі послуги необхідні для лікування людського серця. Чи є ще ділянки, де можна розвивати?
сто відсотків, що є ще ділянки, де можна розвивати. Надається якісна діагностична допомога при гострому інфаркті та діагностична допомога при гострому інсульті, лікувальна допомога при гострому інфаркті та почалася програма при гострому інсульті, надає допомогу при складних ураженнях коронарних артерій ендоваскулярно, імплантація, транскатетерна імплантація клапанів серця, ендопротезування аорти і також ще напрямок, який розвиваємо, це є ендоваскулярне лікування складних порушень ритму, так звані транскатетерні абляції. І за це відповідає доктор Мишаківський, який також дає можливість робити ці складні порушення ритму в нас в центрі серця разом з обласною клінічною лікарнею. А напрямки, які ще вартує розвивати, їх є багато. Це ендоваскулярна механічна допомога серцю у важких пацієнтів з гострим інфарктом міокарда і гострою серцевою недостатністю. Це ендоваскулярне лікування патології трьохстулкового клапану і мітрального клапана, яке в Україні, направду, робиться одиничні випадки. Одиничні випадки. І наступний крок – це внутрішньосудинна комп'ютерна томографія, яка теж в Україні робиться одиничні випадки, не так на потоці, якби мало виконувати.
Для цього потрібне буде нове обладнання.
сто відсотків.
Є шанс на його одержання?
Ми плануємо ще в цьому році.
Усі послуги центру платні?
Ні. Центр має заключені, центр є, має заключені угоди з Львівською обласною клінічною лікарнею і є субпідрядником програми лікування і діагностики при гострому інфаркті міокарда, при гострому інсульті. Що це означає? Що у Львівській обласній клінічній лікарні в Україно-польському центру серця пацієнт, якого привезла швидка, який має гострий інфаркт міокарда, коронарографію і стентування отримує абсолютно безкоштовно. Згідно пакету медичних гарантій, за це платить Національна служба здоров'я України. І пацієнту це нічого не вартує. Пацієнт з підозрою на інсульт чи пацієнт з інсультом отримує діагностику, тобто комп'ютерну томографію головного мозку з контрастуванням в будь-який час доби, і при потребі ангіографію і тромбаспірацію отримає абсолютно безкоштовно. За це платить Держава, Національна служба здоров'я України.
Це ми так про цивільні серця, а про військові. Я розумію, що на військову тематику важче говорити, бо ви насамперед згадаєте своє звання і те, що ви мобілізований. Але знаю з публічного простору, що ви людина дуже смілива, принципова. Вистачає доброго медичного обладнання для надання доброї, якісної медичної допомоги військовослужбовцям пораненим?
Е, питання, чи вистачає? Ні, не вистачає. Е, питання, що для цього роблять лікарі, напевно, дуже багато, бо значна частина медичного обладнання і витратників – це все-таки, які використовуються у лікуванні пацієнтів військовослужбовців чи, чи пацієнтів Збройних сил України, це більш все-таки волонтерське, волонтерське обладнання. Але е, помилкову річ, яка робить наша держава, яка робить, е, на мою думку, як лікаря мобілізованого, е, і яке робить військово-медичне керівництво, можливо, не помилку, а е, правильне слово буде сказати, напевно, не найкраще. Це невизнання того, що в нас цього не вистачає. Тому що волонтерські організації, лікарі з моєї лікарні, з цивільної лікарні надають обладнання, витратників дуже багато. І якщо ми це, якщо це нам надають, і ми це використовуємо, то значить державне забезпечення чи військово-медичне забезпечення не є на повному рівні і сто відсотків не відповідає необхідності.
Тому це потрібно визнавати і цю допомогу брати. І тоді кінцевий результат – це яку допомогу отримує наш пацієнт. Тобто пацієнт, військовослужбовець, який віддав найдорожче, що він має, своє здоров'я на захист батьківщини. Відповідно, якщо ми це почнемо визнавати, то пацієнти будуть отримати ще більш якіснішу допомогу.
Якщо би гіпотетично уявити, що вас слухають спонсори, ті, що можуть допомогти, от яке медичне обладнання для вас, як військового хірурга, вкрай було би необхідним?
Так. Такого, пане, зараз немає. Бо від двадцять другого року обладнанням наситилося, воно виходить з ладу, бо воно працює двадцять чотири години на добу. Це різні речі, портативні ультразвуки, але вони постійно постачаються, монітори пацієнтів, але вони також постачаються, штучні вентиля... апарати для штучної вентиляції легень, портативні з турбінним, з турбінами, які мають можливість працювати без кисню, бо мають можливість концентрувати цей кисень. Препарати медичної, прилади медичної енергії, так звані коагулятори, але коагулятори доброї медичної якості, по типу лігашур чи ультразвукових скальпелів. Частина їх є, частина їх виходить з ладу, внаслідок того, що дуже багато е, працюють. Якісний медичний інструментарій, витратники для приладу, такі як Rapid Volume Infuser, який дає можливість швидко інфузувати теплу кров пацієнта. Це треба брати конкретну медичну частину, конкретну медичну частину і е, конкретно їй тоді задавати питання, що для їхнього напрямку роботи, для надання медичних послуг. І вони чітко дадуть відповідь. Інформацію це є, це ми знаємо, бо я є, був е, один з е, членів робочої групи е, формування модульної системи, і зараз цей наказ буде виходу стосовно е, стандартизації надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. Догоспітальний етап – це вважається госпіталь гарнізонний військової медичної допомоги. І там є чітко прописані, яке медичне обладнання для якого пункту надання допомоги необхідне. Єдине, чого там не прописано, бюджету для цього обладнання, і це свідомо не прописано. Бо чи цей бюджет буде, це невідомо. Критично, відповідь ваша, яке критично необхідне обладнання, то це треба в кожній військовій частині питатися, і вони чітко нададуть допомогу. Щоби критичного не вистачало чогось, немає. На базовому рівні є в медичне забезпечення, але покращення сто відсотків є куди покращити.
Скільки операцій ви робите впродовж року?
До дві тисячі двадцять другого року, до дві тисячі двадцять другого року, за дві тисячі двадцять перший дві тисячний роки я робив понад сто операцій на серці щорічно. Понад сто операцій на серці – це вважається багато. За двадцять перший рік Сумарно це сто шістдесят одна операція і близько ста асистенцій. З дві тисячі двадцять другого року, з лютого місяця, я не назву цифри, бо, певно, не маю можливості це озвучити, але це величезні кількості, пане.
Ви дуже багато працюєте. Про це кажуть усі, хто вас знає. А як ви своє серце бережете?
<laughs> Воно мене не турбує станом на сьогодні. Мені сорок один рік, в листопаді буде сорок два роки. Згідно рекомендацій, я ще не маю вживати препаратів, які профілактують хвороби серцеві від сорока п'яти років, згідно всіх європейських і американських рекомендацій. Я не маю шкідливих звичок, я не палю, не багато вживаю алкоголю, але я і не займаюся добре фізичними вправами. У мене нема станом на сьогодні якихось клінічних ознак зовнішньої серцевої хвороби. Бо якби були, то я сто відсотків би лікувався, тому що я вірю в медицину і в те, що ми робимо, в те, що я роблю також.
Доказову медицину.
сто відсотків.
А ви перевіряєте своє серце регулярно?
Так. Один раз на рік.
Один раз на рік. І так радите робити всім решті.
Однозначно.
А що ще їм робити, щоб не потрапити до доктора Бешлея?
Звертатися до сімейного лікаря, проходити правдиво, проходити профілактичні медичні огляди. Ось, і робити прогулянку. А найважливіше – це не палити. Це, напевно, най-, найскладніше, що найгірше, що впливає на серцеві хвороби.
Як війна на людських серцях позначається? Це той орган, який найбільше зазнає шкоди.
Напевно, все-таки головний мозок найбільше зазнає шкоди. На людських серцях складно, пане, відповісти. Я вважаю, що мені станом на сьогодні досить повезло. У мене є добра сім'я. З дві тисячі двадцять другого року дотепер у мене нема складнощів в сім'ї. Моя донька і моя дружина мене чекають. Ми не маємо якихось складних конфліктів. Це є ті речі, які зціляють, допомагають, і якісь моральні, психологічні е, речі. Я не вважаю, що я маю особисто я, що я маю якусь психологічну травму, але дозволяю точно переносити і пережити. Е, я, на щастя, не втратив нікого з родичів е, найближчих під час війни. З товаришем, з яким я працював і е, який загинув під час війни, будучи лікарем, то в двадцять другому році, будучи в місті Курахово, він казав таку річ, що з війни лишають, вертаються лише боягузи. І я йому казав, якщо ми повернемося, то ми будемо боягузами, то Тарас, е, Тарас, прізвище його Баран, це лікар з Пустомитівської центральної районної лікарні, лікар-гінеколог, який загинув На Харківському напрямку, і він є похований отут в селі Бартатів Городоцького району. Він, власне, звітом. То я йому задав запитання: Тарас, як ми повернемося, то будемо е, боягузом? І він відповів так. Ну, то виходить, що станом на сьогодні я ще є боягуз, але хоч я так щиро себе не дуже вважаю. А Тараса вже немає, він герой. І це пам'ятається. Е, е, вкрай складно переживати смерті, вкрай складно переживати втрати і каліцтва людей. Але дуже хочеться лише одне, щоб це було не надаремно. Е, я так дивлюся на покоління своєї доньки, їй п'ять років. І я думаю, що це, певно, точка невідворотнього відліку, коли зміниться. В садочку співається зараз, зміниться ставлення до росіян. Я маю на увазі, що ці діти, оце покоління, воно вже буде вважати росіян ворогами.
Тобто це буде перше правильне покоління, так?
Я дуже сподіваюся на це. Бо в садочку, коли я маю можливість відводити садочку, в дев'ятій годині співають гімн. Тому що діти п'ятирічного віку знають, що росіяни – це вороги. Що розмовляти російською, слухати російською, дивитися мультфільми російською – це погано, це шкідливо. Що росіяни вбивають українців, діти п'ятирічні це знають п'ятирічного віку. І вони цураються, вони вважають, що все, що російське, це е, шкідливе. І от е, коли наше покоління це почне розуміти, я не маю на увазі вже моє покоління, а покоління українське, є шанс, що ми будемо далі незалежними.
А що робити всім, кому більше як п'ять років?
Е, брати приклад з наших, брати приклад з наших предків, січових стрільців, з козацтва, з людей, які захищали нашу країну під Крутами. Тому що тоді їм було набагато складніше. Держави як такої практично не було. Брати приклад з української повстанської армії, тоді люди боролися за ідею. Зараз є величезна країна. Величезна країна, яка має свої ресурси, свої, своїх людей. Вже значну частину цих людей можна називати нацією українською, яка має ідею, яка кожен день втрачає добрих, здорових, працездатних українських чоловіків і жінок заради того, щоб бути незалежними. І на кінець, коли зрозуміють, що Росія – це шкідливо, тоді є шанс на, на, на збереження нашої країни.
Тут ще треба вміти розрізнити Росія, руський мір, росіяни. Ну, Окремі росіяни можуть бути і добрими людьми, правда ж? І є такими. І Росія на загал, а от руський мір – то сто відсотків. А до руського міра часто належать і етнічні українці, запроданці, зрадники.
Годжуся з вами, не вірю, пане, не вірю в добрих росіян. Не вірю. Я мав можливість мати пацієнтів, військовополонених із таких міст, як Калінінград, із таких міст, як Санкт-Петербург, заможних міст, де їхній рівень життя був достатнім. І вони приїхали на схід країни нашої вбивати українців. Вбивати українців, не відстоювати ідею руського міру, не е, проводити С В О, не захищати російськомовне населення на сході нашої країни, а вбивати українців.
Ну, це і є основна ідея руського міра – вбивати українців, винищувати все українське, щоб не було. Ви їх всіх врятували?
Е, дивіться, будь ласка, е, ми їм робили операції такі, які просила Служба безпеки України для отримання інформації. Їм підтримали життєдіяльність.
Трансплантація.
Так.
Стосовно трансплантації, ви в публічному просторі висловлювали таку думку, що забагато є зараз медичних центрів, яким вона чи то дозволена, чи якою вони займаються, так? Це було кілька років тому.
Якщо дозволите, я, я скоригую. Я відповім таким чином, що центрів, в яких виконують трансплантацію, в Україні потрібно менше.
Ну так, так, потрібно ми. І ви навіть знаєте цю кількість.
Якщо буде п'ять в межах нашої країни, цього буде більш ніж достатньо.
А чому так? Це що стало до певної міри е, бізнесом?
Це модно.
Модно.
Так. Це не бізнес. Це, це не бізнес. Абсолютно.
А модно в чому? Це престиж, репутацію медичного закладу, медичного центру підвищує, так?
Так, це складні операції, це підвищує престиж медичного закладу. Абсолютно. Це частина лікарів вважають, що це найскладніші операції, які можуть бути. Не завжди так є. Ось. І якщо говорити до кінця відверто, ми не завжди в нашій країні прослідковуємо якість тої трансплантації. У нас є кількість пацієнтів, яким виконуються трансплантації, але якісне відслідковування результатів, виправлення своїх помилок і своїх ускладнень, то роблять приблизну кількість, та кількість центрів, яку я назвав.
Якраз про це хотів сказати, бо журналісти це добре відчувають. Усі пишуть, коли відбувалася операція трансплантації того чи іншого органу. Фотографії, рідні, донори, дякуємо, все. І дуже мало пишуть про те, як складалася доля цих людей, скільки вони прожили, які наслідки були їх, яка якість їхнього було життя. Ви і про це?
Звичайно. Е, е, я як лікар, який брав участь в трансплантаціях, який виконував трансплантації, пацієнти, яких померли після трансплантації, після моїх трансплантацій, е, я собі не уявляю. Прошу також до моїх слів ставитися критично. Я собі не уявляю, що я закінчую операцію і зразу кажу, що виконана успішна операція, що серце працює і що все гарно, ж треба подивитися за два.
І кличете фотографа.
Не уявляю собі цього. Разом з тим, в Україні є такі лікарі. Я абсолютно не беруся і не маю права якось висловлювати думку про свою думку про них. Я би так не робив, ми так не робимо. Не уявляю собі цього.
Ще одна ваша думка про те, що в Україні забагато кардіохірургів чи кардіологів?
Кардіохірургів.
Саме кардіохірургів.
Абсолютно.
Тобто кардіологів достатньо, може навіть треба більше.
Я не вивчав цього питання.
<laughs> Не доводити до... А чому так? Чому забагато кардіохірургів? Це також модно. Престижно, а може й прибутково.
В Україні система, медична система охорони здоров'я розвивається парадоксально. Е, парадоксально, а не систематично, е, чи якби воно мало розвиватися по правилах. Для того, щоб отримати сертифікат серцевого хірурга, сертифікат серцевого хірурга, в, е, за кордоном потрібно вчитися сім років. Е, в більшості європейських країн потрібно вчитися сім років. Це по закінченню медичного університету. По закінченню шести років.
По закінченню. Це плюс сім років.
Плюс сім років, так. Плюс сім років. За цих сім років в більшості європейських країн лікар, який має отримати сертифікат кардіохірурга, має виконати самостійно понад сто п'ятдесят операцій на серце. Самостійно. Тобто напроти нього стає лікар, який є старший і досвідчений, і він йому асистує, і так протягом тих семи років сто п'ятдесят разів. Причому ці операції не однотипні, а мають бути е, виконані е, різної складності з різними хірургами. Щоб отримати сертифікат, це до дві тисячі, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, всі, можливо, у двадцять п'ятому році це зміниться, але станом до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні, щоб отримати сертифікат кардіохірурга, лікар, який закінчив університет, шість років медичного університету, проходить інтернатуру, яка триває три роки по загальній хірургії, і проходить спеціалізацію серцевої хірургії, яка триває чотири місяці. Тобто три роки загальної хірургії, чотири місяці спеціалізації в серцево-судинній хірургії, і він отримує той самий сертифікат, який отримує лікар за кордоном сім років навчаючись і виконано сто п'ятдесят операцій.
А фактично, всюди розрахунок потреби кардіохірургів, потреби кардіохірургів є на кількість населення. Наприклад, на кожен мільйон населення, на кожен мільйон населення рекомендовано, щоб було один центр кардіохірургії, який виконує хірургічне втручання. У Львівській області є два, ну, до дві тисячі двадцять другого року, два з половиною мільйони населення, Львів і Львівська область. Станом на е, дві тисячі двадцять другий рік, і зараз воно також так є, у Львові було п'ять кардіохірургій. Львівська обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої допомоги, чи зараз вона називається лікарня Святого Пантелеймона, обласний кардіологічний центр, військовий медичний госпіталь і приватна кардіохірургія в Стрию. Е, кардіохірургів багато. Кардіохірургів, які роблять операції понад сто в рік, мало. От якщо порахувати кількість хірургів, які роблять понад сто операцій в рік, понад сто, це згідно рекомендацій, згідно рекомендацій європейської, це та кількість хірургів, яка здатна робити ці операції безпечними. Безпечно, бо кількість переходить в якість. Якщо...
Дуже дякую. У нас просто сплив час. Дуже дякую за те, що прийшли. Єдиний позитивний момент у нашій системі підготовки кардіохірургів, що ми маємо такого кардіохірурга, як ви, пане Дмитро Бешлей, бо ви сім років не навчалися і сто п'ятдесят операцій не робили, як за кордоном.
Я звичайно.
Але це виняток, а на винятках далеко ми не заїдемо.
Абсолютно.
Дякуємо вам. На все добре.